Ісусу Христу! Дякуємо Богу, дорогі браття і сестри, що ми знаходимося в домі молитви, чуємо Слово Боже, вразумляємося Словом Божим, і ми вже много чули Слово Боже. Давно браття так казали старі, що можна вже вказати і амінь. А ми ще продовжуємо заключення. Я ще хочу прочитати слова Давида, які написані у псалмі Давидом, 143-й псалом, де Давид записав такі слова. Ми вже чули много слов, я би назвав всі теми, котрі браття нам проповідували, так, що таку назву би дав: «Людина і Бог», або «Бог і людина». Це взаємозв'язок має бути. Бог усе хоче мати зв'язок із людиною. І людина, котра без Бога, ми прочитаємо в цьому псалмі, вона як засохша земля. Тому ми читаємо 143-й псалом з першого вірша по 6-й. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання у своїй вірності та праведності, дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто із живих людей перед тобою не виправдається. Адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. Земля пересихає без дощу. Якщо немає дощу довгий час, вона засихає. І земля, вона має мати зв'язок із небом, щоб із неба поливалося дощиком, і тоді ця пересохла земля оживає. Так само і людські серця, якщо вони не орошаються Словом Божим, вони пересихають, вони засихають, черствіють, стають кам'яними. І тому дуже важно, Слово Боже нагадує нам, дорогі браті і сестри, щоб цей зв'язок із небом, із Богом, із Словом Божим, воно не переривалося.
У началі Біблії Бог хоче общатися із Адамом і дає запитання: «Адаме, де ти?» Адам прячеся. Адам і по нинішній час прячеся, хоче без Бога, його увагу, як ми чули вже в проповідях, Адам, теперішній Адам теж звертає на себе, на своє я, на свої помисли, свої здобутки, якісь діяння, заходить у гордость, людство заходить у гордость, откидує Бога, теряє сей зв'язок із Богом, і як наслідок получаються такі бедствія, тому що негатив у людях розширюється, вражда, ненависть, ссори, насильство, убийство, то все ся розширяє, як рак, погублює землю і людей, які живуть на цій землі. Усе йде у пропасть без Бога, без Божого благословення. Тому дуже важно для нас із вами, дорогі браття і сестри, мати цей зв'язок із небом, із Богом. Я думаю так, що якщо б, допустим, людина, котра, як я вже вказав, котра на собі сосредоточується, на своєму «я», як би їй не було добре, які б условія були не закладені на цій землі, все одно вона прийде до того, що їй недобре. І тому Бог дає зрозуміти, ми знаємо притчу про блудного сина. Він теж знаходився у доброму состоянні коло свого батька, але дійшов до такого висновка, що недобре. І тоді Бог дає йому можливість, щоб він іспитав, де ще май добре, як на його думку, десь може ще знайти щось май добре. І блудний син одійшов іскати своє щастя, своє добро. І ми знаємо, чим то ся все закончило. Закончилося тим, що дійшло до його разума то, що там добре, там із батьком добре, там із Богом, де знаходився син у добрі, там є з Богом. Тому Бог і полюбляє так, щоб люди могли порозуміти, де знаходиться істинне добро, щоб могли, і дає можливість вернутися і тому доброві. Воно не є так Богом покладено, щоб не мож вернутися. Може людина вернутися, коли зрозуміє, що без Бога немає житті, що без Бога душа пропадає і без Бога закінчується все дуже печально. Ми чули Брат Міша нам нагадував вначалі про Давида. Давид усе мав зв'язок із Богом, ну, кроме одного случая. Він все полагався, він був смиренний перед Богом, Давид. Ми чули про його смирення і зауважилося то, коли Давид прийшов ід своїм братям, котрі стояли проти филистимлян, вони були в страхові, вони боялися тих филистимлян, їх велике множество, і там великий такий силач Голіаф виходить, пужає їх, страшить, вони в страху. А тут приходить Давид і ще щось, старший брат каже: «Ти прийшов посміятися над нами, чи що ти сюди прийшов?» Але ми видиме Давида, що Давид, він має опыт, так би казати, із своєї житті. Давид розказує, що коли у його стаді овечок приходив медвідь або лев, нападав і забирав овечку, тогди Давид за ним гнався і одбирав овечку від лева або від медведя. Ви представляєте собі таке? Можемо собі таке представити? Абы людина погналася за левом і одобрала від неї овечку. Але Давид розумів, що то не його сила була, що то була Божа сила. І він уповав на Господа і став із тим опытом, із тим багажом прошлого, як ми прочитали, що Давид каже: «Я пригадую дні давні, роздумовую над тим, що було». І з тим прийшов Давид туди, і к тому сраженню. І прийшов не з свою силою, а прийшов із Божою силою, і ми знаємо, що Бог дав йому победу за те, що Давид ішов не в своє ім'я, не в свою силу, а в ім'я Господнє. І як часто, знаєте, в цьому мірі люди можуть присвоювати победу, яку дає Бог, видавати то за своє мужество, за свою силу, за свою хитрость, за свої плани <clears throat> і так, і тому подобне. Тому ми много раз знаємо, коли є якась победа на цій землі, то іменно так люди і поступають. І победа над німцями, коли була Велика Вітчизняна війна, то ми чули ми лише усе одно і то саме. Мужество солдат, сила, плани, оружіє.
Техніка, виносливость і так далі. І люди прославляють себе, і в тому варяться, і то, опять же, приводить людей до другої біди, до другої катастрофи. Тому що люди кладуть уповання на себе. І ми видиме, що із житті Давида, що Давид не покладав ті успіхи, котрі давав Бог, победы, не покладав їх, не видавав їх, що за свої собственні. І ви знаєте, що Бог якраз і не хоче того, щоб людина так поступала. Ми знаємо другий приклад, коли во времена суддів, у часи Гедеона, там прийшло на Ізраїль множество мідян, войско велике, 130 тисяч виступило. Бог каже Гедеону, що я дам тобі победу, треба зобрати войско. Гедеон зобрав войско 30 тисяч. 30 тисяч проти 130 тисяч. Мале войско проти великого войска. Але і тут Бог каже, що із сих об'яви сим 30 тисяч, ко хоче йти дому, ко не хоче сражатися, можуть йти. І зразу одійшло 20 тисяч. Вернулися додому. Такий приказ поступив: ко хоче йти, най йде, ко не хоче, най йде. Вернулося 20 тисяч. Із сих осталося 10 тисяч, 22 тисячі вернулося, осталося 10 тисяч. Із сих, каже Господь, много. Бо Бог видить, що вони, аж Бог їм дасть победу, вони будуть бити себе в груди. От ми які молодці, ми побідили ворога. Наша сила, наша победа. Отпусти, то єсть із сих людей подведи до істочника води, і котрі будуть пити так із жменю коло істочника води, не нахилятися ід воді, та тих вибери. І таких набралося, котрі пили так, якби стоя, набралося 300 чоловік. А то ті, котрі пили прямо із керниці, тих відпустили додому. Сталося 300 чоловік. І от із цими От із цими людьми, каже Бог, ти підеш сражатися проти тих мідян, котрі виступили. І Бог дарував їм победу. Я не буду подробно розказувати, це написано в книзі Судей, 7 глава. Все ви можете прочитати вдома. Я лише хотів зауважити ще про один случай, про те, як теряється, коли ся теряє зв'язок із Богом і людина покладає свої сили на себе, то вона получить пораження. І ми читаємо про Самсона, теж коли Самсон, він мав теж такий вже опит, як я казав, за своїми плечима, немало провів сражень, і тут одного разу, коли він, як кажуть, розслабився, Даліда остригла його волоси, крикнула: «Филистимляни йдуть!» Схопився, тот воїн схопився, і сили вже не є. Самсон схопився, і сили вже не є. Сила одійшла, тому що покладався на свої сили, связь із Богом потеряв, понадіявся на своє собственне «я», я переможу, я їх розуб'ю всіх зараз, а сили не стало. І ми знаємо, що участь Самсона стала такою печальною, хоча через нього Бог проводив многі чудеса. Тому, дорогі браття і сестри, ми все маємо собі зауважити про те, що Бог хоче, щоб наше общення усе було із Ним. Людина, яка бажає общення з Богом, іскає, знаходиться в обществі Божому, вона проявляє смирення. Це треба мати смирення, щоб прийти в Дом Божий, послухати Слово Боже, укріпитися у Слові Божому, зарядитися, як ми чули вже, Словом Божим, щоб йти далі. Таких людей любить Бог. І ми читаємо із послання Петра, у перше послання апостола Петра із першої глави, з 3-го вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної, нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час.
З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душі. Апостол Петро, до речі, теж був такий у нього случай, що Петро понадіявся теж на себе і теж получив такий урок, коли Ісус Христос сказав, що усі ви ся своїм учням соблазнетеся сеї ночі про мене. Петро сказав: аж би ся всі соблазнили, но не я. Я ні, я, Господи, із тобою на смерть іду. Але получилося так, як казав Ісус Христос, що отречешся. І тому то показано на Петрові і теж до цієї теми, що людина, котра понадіється на свої собственні сили, вона може получити таке пораження. Тому ми уповаємо на Ісуса Христа. На Ісуса Христа, про якого ми прочитали, що Він воскрес із мертвих, відродив нас до живої надії. Це Воскресіння Ісуса Христа оживило наші серця, оживило наші серця до живої надії, до уповання не на людину, не на царів, а уповання на самого Господа, на Ісуса Христа, котрий проводить людину через всі земні іспитання, котра має віру у собі, котра проявляє смирення, жажде Слова Божого, як іссохша земля жажде води. Тому нехай допоможе нам Господь, щоб через ці всі слова, котрі ми чуємо, читаємо, нам достигнути, як апостол Павел пише в цих віршах, достигнути мети спасіння душ наших. У цьому є всій смисл нашого життя, земного буття, щоб людина після порога Смерти, коли уходить у вічність, не мала за собою цей багаж, опыт, про котрий ми говорили, надія на Господа і віра Божа, щоб впоследствії бути у вічності з Ісусом Христом і з Богом у вічності в небесах. Тому є за що нам дякувати Богу. Зараз ми ще будемо молитися, дякувати Богу, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.